Тримайте пальчик. Все.
З початку осені на Хмельниччині стрімко почав зростати рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Серед найоптимальніших варіантів профілактики недуги, як і раніше, залишається вакцинація, кажуть лікарі. Сьогодні в обласному центрі щеплення можна отримати в амбулаторіях міста, звернувшись до свого сімейного лікаря.
Порівнюючи, якщо взяти літні місяці, кількість щеплень зросла, буквально зросла десь на двадцять-тридцять відсотків. Це ми кожен тиждень фіксуємо. Контингент у нас варіює широкий від вісімнадцяти років і старше. шістдесят відсотків десь все-таки особи це шістдесят і старше.
Зараз у доступі вакцина «Коронавак». Найближчим часом очікують поставку «Файзеру». дев'яносто відсотків людей, що приходять на імунізацію в місті, отримувачі першої бустерної дози.
Перші дві вакцини робили Модерна, цю бустерну робимо. Ну, то як треба життя своє спасати, щоб не заболіти? Нормально все проходило і все нормально буде. Да. Не треба боятись, треба вакцинувати всім.
Ні разу не заболіла, навіть ні разу не боліла грипом.
Будете робити і другу бустерну дозу?
А як же ж, обов'язково.
В обласному центрі, як каже меддиректор Хмельницького міського центру Пе Ем Се Де номер два, деякі громадяни уже щепилися другою бустерною дозою проти ковід дев'ятнадцять. Загалом же в амбулаторіях діє особистий графік вакцинації. Працюють тут за потребою.